Ірина приїхала до маленького приморського містечка, щоб перезавантажити своє життя. Вона не шукала пригод, лише тиші, та доля мала інші плани. Вечірня прогулянка вивела її до ресторанчика на березі, де заграв живий саксофон. Там вона зустріла його, Андрія, високий, з темним волоссям і усмішкою, від якої хотілося забути про все. Його очі дивились так уважно, ніби він бачив її наскрізь. Спершу це була просто розмова про музику й море. Потім келих вина, ще одна зустріч і ще. Вони гуляли пляжем під зорями, слухали шум хвиль і мовчали так, ніби розуміли одне одного без слів. Ірина вже знала, він одружений, але знання не стало стіною, скоріше небезпечною прірвою, над якою вони обоє танцювали. Він зізнався, що в сім'ї в нього давно бракує тепла, і з Іриною він знову відчув, що живе. Дні спливли ніби сон. Вона розуміла, ця історія не має щасливого фіналу. І все ж, кожна мить поруч була занадто дорогоцінною, щоб відмовитись. В останній вечір вони сиділи на піску, дивлячись, як хвилі поглинають сліди їхніх кроків. «Якби ми зустрілись інакше», – тихо сказав Андрій. «Але ми зустрілись саме так», – відповіла Ірина. Вранці він поїхав. Вона залишилась, тримаючи в серці спогад, який буде палати, як літнє сонце, і боліти солодкою ностальгією. Більше цікавих сюжетів та історій ви почуєте на каналі. Переходьте та підписуйтесь.